Друзі, квашені помідори по такому простому та перевіреному рецепту виходять ароматні, з пікантною ноткою, дуже смачні. Це ідеальна закуска до будь-якої страви. Готується просто, а результат вас точно здивує. В банку або в пластиковий контейнер викладаємо декілька листочків хрону та в зонтики кропу. В принципі, цей рецепт можна робити без зелені, але, як на мене, так смачніше. Далі викладаємо щільно помідори. Тепер робимо розсіл. На 1,5 літри холодної води, цього якраз вистачить на одну 3-літрову банку. Додаємо 1,5 столової ложки звичайної кам'яної солі, 3 столові ложки цукру і 1,5 столової ложки гірчичного порошку. Тут важливо, потрібен саме порошок, а не готова гірчиця. Розмішуємо до розчинення солі і цукру та заливаємо помідори до самого верху ємності. І ще важливо обрати помідори, які вам подобаються на смак. І бажано, щоб шкірка була більш щільна у них, щоб потім вони не розповзалися після заквашування. Якщо це не банка, то помідори можуть ось так спливати наверх. Тому потрібно їх чимось прижати і закрити кришкою. Рідини має бути до самого верху. Нехай вона навіть трішки вильється, коли ви закриєте ємність, але так буде краще. Все залишаємо тепер постояти при кімнатній температурі 2 доби, а потім відправляємо ємність в холодильник не менше ніж на 2 тижні. І ось коли вони минуть, вийдуть чудові, ароматні, пікантні завдяки гірчиці квашені помідори. Обов'язково спробуйте і точно не пошкодуєте. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!